На сьогоднішній день дуже важливо допомагати тим, хто цього потребує, нашим захисникам, які кожного дня ризикують своїм життям, завдяки яким я можу спати спокійно, людям, які втратили через війну все, що у них було, люди, які втратили сенс життя і не знають, як рухатись далі, допомагати дітям, які залишились без батьків. Будь-яка допомога веде нас крок за кроком до перемоги. Слава Україні!
19 жовтня – День відповідальності. В Україні це свято відзначається з минулого року. В умовах повномасштабної війни я відчуваю свою відповідальність перед нашою країною. Мій внесок в нашу спільну перемогу – це допомога нашим захисникам України. Щоб вони відчували домашній затишок в холодних окопах, улітку я робила домашні закрутки. Слава Україні!
Моя сім'я і я також допомагали військовим збирати кошти та продукти швидкого та нешвидкого псування, також допомагали плести маскувальні сітки.
У цій війні моя родина допомогла військовим у Великій Костромці з пошуком хати.
В умовах війни я відчуваю свою відповідальність перед країною. На жаль, від російської агресії потерпають і тварини. Опікуюсь домашніми улюбленцями, які залишилися без догляду. Годую, лікую при потребі, ділюся ласкою і турботою.
Від війни постраждали не тільки люди, а й тварини. Тому я їм допомагаю, підгодовую їх і інколи знаходжу притулок.
Бойового вторгнення Росії в Україну я став більш відповідальною людиною. Саме тому я прийняв участь в акції «Смілива гривня» для допомоги Збройним силам України. Тому що відповідальне ставлення та допомога наближає нас до перемоги над ворогом, над цими паскудами. Тому долучайтесь до акції. Слава Україні! Слава ЗСУ!